Зараз маємо на телефонному зв'язку речника полку «Азов», позивний «Хорват». Мова йде про те, що під час бою в районі Гранітного на Донеччині загинув військовий Збройних сил України, капітан першого рангу морської піхоти, а також, за нашою інформацією, було поранено одного з бійців «Азову». Більш докладно будемо уточнювати у Хорвата. Доброго здоров'я, слава Україні! Сергій Мельничук, Христина Бондаренко у студії. Розкажіть, будь ласка, трошки докладніше про те, що сьогодні сталося на околицях Гранітного.
Героям слава, вітаю вас. Ситуація тут склалася така. Приблизно о 15 годині дня ворог почав масивний обстріл з мінометів позицій наших бійців, і його група спробувалася підійти поближче до наших позицій. Відповідно, наші бійці відкрили вогонь у відповідь з автоматичних гранатометів, з ДШК. Ворог змушений був повернутися на вихідні позиції і відкрив, ну, напевно, що заради помсти, дуже сильний масивний мінометний вогонь, в результаті якого, в результаті осколкових поранень якого і загинув морський піхотинець, а також отримали поранення двоє інших бійців Збройних сил, один боєць полку «Азов», а також медик, який надавав допомогу пораненим. І станом на 6 годину обстріл стих, і зараз на даний момент ситуація спокійна.
Тобто станом на зараз, доброго вечора, Христина Бондаренко, ворожа артилерія стихла?
Так, стихла. Ну, стихла, там, як вам сказати, там, розумієте, перестрілки відбуваються перманентно. Тобто вони заводять свою артилерію на позиції, стріляють там 30-40 хвилин, на 2-3 години вочевидь вони перегруповують, починають обстріл знову. Ось, тобто це, ну, на даний момент тихо, але там немає жодних гарантій, на жаль, що через годину, там дві обстріли не поновляться.
Чи правильно я почула, чи правильно я зрозуміла, тому що зв'язок у нас у студії тут не досить так чути вас, про те, що за даними розвідки бойовики все ж таки стягують в район населеного пункту Гранітне танки та важку артилерію, перегруповують війська в наступальний порядок.
Так, на жаль, дійсно так є. Останні дві доби ворог почав, раніше вони займалися ротацією, тобто вони весь час сюди заводили свої війська, частину якісь відводили. Останні 2 дні наша розвідка спостерігає таку ситуацію, що вони накопичують свої сили, накопичують велику кількість бронемашин, декілька десятків, і групують їх у бойові порядки. Ну і нарощують артилерійські обстріли. Тобто ми ще не знаємо, не можемо, не готові сказати, що це просто психологічна тиску, чи вони дійсно готуються до прориву. Тому що ми підозрюємо, що якщо вони дійсно готують обхід Маріуполя, як зазначалося восени, так, було мова про те, що Маріуполь хоче обійти з півночі, замкнути в кільце. На нашу думку, якраз більш вірогідна лінія прориву це якраз і є от територія селища Миронівка Гранітне.
Я зрозуміла. Ще хотіла вас спитати про стан поранених.
Стан поранених бійців Збройних сил: в одного важкий, в іншого середній, медик наш контужений, а лише буде легко, на щастя. Загрози життю поранених не становить.
Я зрозуміла. Я вам дякую за те, що знайшли можливість з нами поговорити. Тримайтеся, бережіть себе.